Ясній Соломія, учениця другого Б класу Тернопільської початкової школи Ерудит. Людмила Муріна, а ти сій квіти. А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Загою рани людям і землі. Роби, що дав Господь можливість вміти. Пильнуй ланів, що були з хлібом на столі, ділись, чим Бог послав, і витри сльози. Поплачем після перемоги всі разом, коли від крові вмиють землю теплі грози, і мирна тиша увійде у кожен сон. А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Сади садок, хай виростає до зірок, служи землі, цінуй, люби, лелій, вона віддячить і дітям, й усім, хто хоче й вміє вільно жити. Сій квіти жовті, сині, різні, щоб вони встелили всі шляхи, якими повертатимуться грізні, найкращі в світі наші вояки додому, до родини і до щастя, яке вимолюємо в Бога зараз всі. Сій хліб і квіти, супереч напасті, багато сій.